Ви дивитесь інформаційну програму «Очі». Наші журналісти готові розповісти про головне. Вітаю! Національне агентство з питань запобігання корупції відкрило публічний доступ до єдиного державного реєстру декларацій. Словацькі перевізники заявили про продовження блокади кордону з Україною. Угорські ж розпочали акцію, аби теж уповільнити рух українських фур. А ось на Волині рух вантажівок на пункті пропуску Ягодин-Дорогуськ польські перевізники розблокували. Більше про новини цього дня у нашому огляді. Київ. Окупанти вкотре вночі атакували шахедами та балістичними ракетами столицю. Наші захисники неба дали відсіч, але уламки впали на подвір'я приватного будинку. Четверо людей постраждало. Уламки від ворожих безпілотників та ракет наробили лиха і на Миколаївщині. Збиті дрони пошкодили склади агропідприємств та сільськогосподарську техніку в області. А це відео з роботи сил П П О. Ось як працюють одеські захисники, аби жодна ракета не забрала жодне життя. Безпечне море. Великобританія та Норвегія започаткували нову коаліцію морських сил для підтримки України, яка працюватиме над передачею кораблів та техніки Києву. У межах коаліції Сполучене Королівство відправить Україні зі свого складу військово-морського флоту два протимінні кораблі класу «Сендаун», також двадцять амфібій «Вікінг» та двадцять три швидкісних човни. Новини з передової. Боєць сорок шостої штурмової бригади розповів, як справа на фронті та пояснив, чому зараз захисникам так потрібні нові побратими.
Найбільша складність на даний час штурмових дій, ну, перш за все, це погодні умови. Для штурмовиків е, важкувато пересуватися, коли дощ, грязюка, налипання. Це, перш за все, виснажлива праця і потрібна швидкість, маневреність і рішучість. Якщо ми на даних етапах, рубежах не потісним, не виб'ємо ворога, то він може бути постукати в двері і сказати «відчиняйте».
Ніч удома. Верховна Рада підтримала у першому читанні законопроєкт про штрафи за порушення комендантської години. Порушнику доведеться сплатити від восьми до сімнадцяти тисяч гривень. Якщо протягом року буде повторне порушення, штраф подвоїться. Підприємцю ж доведеться викласти від п'ятдесяти однієї до ста двох тисяч гривень. Блокада польськими перевізниками пункту пропуску Ягодин-Дорогуськ на українсько-польському кордоні завершилась. Про це повідомив віце-прем'єр з відновлення, міністр розвитку громад, територій та інфраструктури Олександр Кубраков.
Більше місяця тривало блокування найбільшого вантажного пункту пропуску. За цей час команда міністерства та посольства буквально щоденно займалась питанням розблокування. Провели десятки зустрічей, перемовин на всіх можливих рівнях. Це була складна робота, але вона ще не завершена. Кордон має бути розблокованим повністю, а подальші блокування не допущені. Працюємо далі, враховуючи інтереси наших перевізників та держави.
Українське у серці католицького світу. На виставці «сто вертепів» у Ватикані покажуть унікальну шопку «Вертеп з Яворівщини». Музика всесвітнього рівня. Вихідними під час церемонії вручення Нобелівської премії двадцять двадцять три у Стокгольмі оркестр виконав мелодію українського композитора Валентина Сильвестрова. Від сьогодні у Львові подорожчав проїзд у громадському транспорті. У трамваях, тролейбусах та міських автобусах разова поїздка. Якщо купуватимете квиток за готівку у водія, вартуватиме двадцять гривень. Здорожчання відбулось у той же день, коли запрацював е-квиток. І хоча на Леокарт львів'яни чекали десять років, міські чиновники так і не спромоглись впровадити абонементи та пересадкові квитки. До того ж, диво техніки, валідатори цуплять гроші з банківських карток і телефонів у пасажирів.
Львів'янин Мирослав Бандило уже сім років на пенсії. Відтак увесь цей час чоловік за проїзд у громадському транспорті не заплатив жодної копійки. Яке ж було його здивування, коли під час впровадження електронного квитка одна із поїздок виявилася платною. Система автоматично зняла кошти з пенсійної карти для виплат, хоч він перед тим і скористався пільговим «Леокарт».
восьмого дванадцятого біля університету я сідав на кінцеву е, тролейбуса. Зайшов на задні двері, провалідував леокартою проїзд і відразу пройшов. Буквально через хвилину е, відчув якась транзакція в мене на Приват двадцять чотири. Подивився, що в мене знято з моєї картки для виплат банківської, в мене знята одна гривня. Я побачив транспорт, отримувач е, Львівавтодор. Ну, в мене було таке здивування, чому, за що. Але саме цікаве, що з восьмого на дев'яте вночі, друга година ночі, ця гривня перетворилася на п'ятнадцять гривень.
Згодом чоловік збагнув, кошти з його пенсійної карти з'їв валідатор, біля якого він стояв. Але пан Мирослав і донині не розуміє, чому тоді з його рахунку списало п'ятнадцять гривень, якщо поїздка в електротранспорті ще восьмого грудня мала вартувати лише десять. У будь-якому випадку усі платіжні картки, які він носив ближче до серця, тепер потрібно ховати деінде.
Говорять, ну пхай сюди в кишеню, щоб воно не було на рівні валідатора. Ну, то так якби для злодіїв е, Приманка, не знаю. І ті злодії, і ті злодії, і ті крадуть з банківської картки, ті крадуть з гаманця.
Потрапив на гачок злодія-валідатора і Роман Давид. Він теж пенсіонер. Поїздивши громадським транспортом, чоловік не дорахувався коштів. Спершу й не збагнув через що.
Прийшов додому на, на роботу, думаю, звірю, знаєте, цей, свої рахунки дебет з кредитом. Тут в мене виник якесь четвертий, четверте зняття, знаєте, бо чоловік не сподівався, бо я тільки три рази, знаю, що пікав в магазинах. Тут п'ятнадцять гривень Львів Автодор. І зняття було е, вночі о четвертій ранку.
Пан Роман звернувся до свого відділення банку за поясненнями. Там йому підтвердили, контакт з цифровим носієм, який стягує кошти, таки був.
Мені вже пояснили, що, скоріше всього, це був контакт. Я карточку е, Леокарт разом ношу у піджаку, знаєте, в кишенці верхній. Був контакт з валідатором. І це автоматично зняло ні з того, ні з сього. Я буду їх пікати, звичайно, леокартом, само собою, але дуже обережно і приватівську карточку свою зарплатну ховати дуже глибоко. Ви розумієте? Я буду осторонь боятися того валідатора.
Уляна Левків, яка перевіряє, чи заплатили пасажири за проїзд, не заперечує, проблема зі скануванням таки є. Електронна система надто чутлива. Відтак слід бути обачним і близько до валідатора з платіжною карткою не підходити.
Під час роботи, як ми от ходили та працювали, і десь там неудачно, знаєте, притулилися, і воно там пік і завалідувалося. Так. Наприклад, в мене є от робоча ця от леокарта, отут в мене завжди воно на початку є. І так, знаєте, виходить, що я, що я завжди там, ну, близько до валідаторів. Хоч ну, в мене воно там нічого не знімає, бо воно суто для перевірки валідаторів, знаєте, але воно реєструє. Тому людям треба бути уважним, бо тому що може щитати банківську карту.
Відтак, навіть якщо ви уже скористалися леокарткою, тримайте інші платіжні картки чи телефони з функцією ен еф сі подалі від валідатора. Особливо, коли транспорт переповнений, місця обмаль, а вас біля нього затисли. Система без вагань поцупить додатково п'ятнадцять, а то й більше гривень.
Відстань зчитування це є орієнтовно десять сантиметрів. Відповідно, прикладаючи картку на відстані меншій, вона спрацьовує.
Стосовно першого дня впровадження електронного квитка, то не усім вдавалося з першого разу скористатися леокарткою.
Не зареєстровано. Тут має мати час, коли ви зайшли в автобус. Тоді давайте оплачуйте за проїзд, будь ласка.
Класти, так?
Так. О, вхід зареєстровано. А тепер дивіться, інформація про квиток. От. О, бачите, ваш вхід зареєстровано дванадцять тридцять три.
Здебільшого пасажири купували квитки у водіїв за готівку за двадцять гривень.
двадцять гривень. Я просто не так часто користуюсь з цей громадським транспортом.
Платила картою банківською, то там п'ятнадцять, здається. Та думаю, леокарт купувати.
Нічого, перший день пробую.
Має бути гарно, дешевше трошки.
До слова, не солодко нині було і адміністратором сайту «Леокарт». Через перевантаженість система довгий час не працювала. Віталій Ковала, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Чотирьох старшокурсників, які кулаками виховували молодших студентів в одному з училищ Львівщини, відрахували, повідомила виконувачка обов'язків директора навчального закладу Тетяна Салабай. Відеоролики побиття виклали у мережу вихідними. На них вже відреагували правоохоронці. Більше розповість наша Вікторія Кордобан.
Скандальні відео зняті у гуртожитку Червоненського училища. На них видно, як хлопці у боксерських рукавичках і без них по черзі б'ють двох інших студентів у груди, а також одного з них у чоло. Постраждалі скручуються від болю. Поруч перебувають люди, але вони не зупиняють насильство. Про побиття в о директора училища Тетяна Салабай дізналася восьмого грудня. Її телефоном повідомив незнайомець. Згодом з'ясували, що відео зняті у жовтні цьогоріч. Після дванадцятої ночі вихователі вже пішли. У будівлі із персоналу була лише нічна чергова, яка нічого не чула.
Для мене це, я вже казала, був шок. Розумієте, то я кілька хвилин я не могла прийти до себе, мене ні, думаю, ну не може бути така жорстокість, ну ж діти не були погані. Були гарні діти, ходили на уроки, і я зразу зателефонувала в поліцію.
До поліції звернулися також батьки постраждалих хлопців та написали відповідні заяви. Мама одного зі студентів каже, що її дитину старшокурсники залякали ще більшою насильницькою розправою, і тому він не розповідав їй нічого.
Перед тим вони казали, що було построєння їх правила провіряли, а другий раз, що вони пішли там дівчатам помог в кімнаті, дівчата попросили переставити там ліжко чи там що, і старшогрупники побачили, і покарання.
Зі слів Ольги, вона не залишить цю ситуацію просто так і вимагатиме справедливого покарання винуватцям.
Не дай Боже, грудну клітку. Дитина дихалку перебила, впала і, і мерла, чи в серце. Мою дитину, якщо відео добре дивитися, прямо в серце було. І би серце трісло. Що ту дитину бити? Одну чи другу? Мій високий, та дитина маленька. Хто яким право дає їх бити?
Ми також зателефонували батькові одного із підозрюваних студентів.
Що я можу вам сказати? Є все на відео, та він зробив поганий вчинок. Ну, все, що я можу сказати. Просимо вибачення у батьків тих дітей.
У свою чергу правоохоронці вже зареєстрували кримінальне провадження.
За частиною другої статті двісті дев'яносто шостої Кримінального кодексу України це хуліганство. Санкція статті передбачає максимальне покарання у вигляді позбавлення волі терміном до чотирьох років. Усіх учасників події встановлено, триває досудове розслідування.
До слова, як повідомила В О директора, в училищі проводять додаткову роз'яснювальну роботу серед студентів, а також долучили до нічних чергувань у гуртожитку усіх працівників разом із керівником. Чотирьох підозрюваних вже відрахували з навчального закладу. Вікторія Кордубан, Юрій Маковецький, програма «Очі».
У пастці диму та вогню у Львові сімдесятитрьохрічний чоловік ледь не згорів у власному помешканні. Пожежа трапилася сьогодні на вулиці Івасюка, дев'ятнадцять в обідню пору. Там зайнялося на першому поверсі п'ятиповерхового будинку.
На момент прибуття екіпажу вогнеборців із вікон квартири на першому поверсі пробивався густий дим. Рятувальники у спецекіпіруванні, яке захищає дихальні шляхи, пробралися всередину, де виявили чоловіка літнього віку. Самостійно покинути приміщення він не міг. Вогнеборці винесли дідуся із палаючої квартири на руках.
Потерпілим виявився власник квартири, чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесятого року народження. Після огляду медиками потерпілого було госпіталізовано у важкому стані до медзакладу.
Не мовчи, полон вбиває. Родичі військовополонених у вихідні взяли участь у всеукраїнській акції.
Поверніть мені мого батька, або зараз усі у полоні свят, а хтось у полоні на свят. З плакатами у руках та болем в очах біля оперного театру у Львові зібралися родини військових та небайдужі містяни.
Чекаємо племінника, чекаємо вже більше року, минулого року в липні. Вони попали в полон. Знайшли інформацію, що його засудили на двадцять років.
Мій хресний син в полоні вже з двадцятого березня двадцять другого року в Попасній, двадцять четверта бригада.
Я Наталя, мама військовополоненого. Він потрапив у полон з Азовсталі, він захисник Маріуполя, оборонець з Азовсталі. вісімнадцятого травня він в полоні. Тоді я мала останній зв'язок з ним. Відтоді я не чула його голосу.
Почути голос найрідніших бажають усі учасники акції, адже їхнє життя – невідомість. Рідні військовополонених місяцями чекають звістки, чи живий, чи повернеться і коли. Такі акції проводять, аби суспільство не забувало про наших захисників.
Ми зібралися після тривалої перерви. У нас не було акцій, ми чекали обмінів, але останній обмін відбувся в червні місяці. Після цього обмінів не було. І сюди на площу прийшли рідні захисників України, різних бригад, різних підрозділів.
Вихідними такі ж акції відбулися в одинадцяти містах України.
За словами уповноваженого Верховної Ради України з прав людини Дмитра Лубінця, на кінець листопада дві тисячі двадцять третього року відомо, що в російському полоні перебувають понад чотири з половиною тисячі українців. З них три з половиною тисячі військових і решта цивільні. Це ті люди, перебування у російському полоні яких вдалося встановити.
Сказ, африканська чума свиней, лептоспіроз і інші не менш смер... не менш смертоносні інфекції можуть поширювати дикі або ж здичавілі тварини. За останні два роки їхня кількість в Україні зросла. Зокрема, побільшало лисиць. Аби виправити ситуацію у Львівському районі розпочали санітарний відстріл хижаків, попри те, що це заборонено під час воєнного стану. Відстріл хижаків будуть проводити спеціально створені бригади, у складі яких досвідчені мисливці та рибалки під контролем єгерської служби.
З восьмого до тридцять першого грудня дві тисячі двадцять третього року в угіддях Жовківської, Перемишлянської та Комарнівської громад буде проводитися відстріл вовків, лисиць, бродячих собак і котів, сірих ворон в мисливських угіддях Львівської обласної організації Товариства мисливців та рибалок, Львівська районна державна адміністрація.
Обережно падає, і це не лише про львівські балкони, але й про бурульки, які звисають із них. Із потеплінням, яке прийшло до нашого міста, виникли й нові проблеми. Тепер дивитися треба не лише під ноги, але й угору.
Збивати бурульки з дахів львівським комунальникам минулого тижня допомагали альпіністи. Що із собою носить промисловий верхолаз, питаємо у Назарія Босака.
Страховочний пас, яким ми е, страхуємо лопату. Такі в нас е, спускові механізми, е, називаються «Федя», український виробник. І ще е, кріплення для лопати.
Щоб якась крижинка не наробила вам біди, намагайтесь не ходити близько до будинків і завжди підводьте погляд до неба. Якщо ви власник автівки, не залишайте її у небезпеці.
Синоптики обіцяють нам цього тижня коливання температури у день плюс, а вночі мінус. До того ж сніжитиме, тож будьте обережні. Бігали зимовим парком. Так свій ранок неділі провели понад дві сотні учасників забігу «Спорт об'єднує». Умовою участі в старті був будь-який донат для реабілітації військових у центрі Next Step Ukraine. Після п'яти років роботи на Київщині відділення відкриють ще й у Львові. Більше про учасників забігу та чи легко бігати взимку, розкаже Алла Васьковська.
Гарячий бограч – не єдиний спосіб зігрітись. Можна, наприклад, і побігати. Коротка розминка і гайда на старт. Спочатку свої двісті метрів долали військові з ампутаціями. Кожен обрав свій темп. Хтось ішов обережно і повільно, хтось хотів бути першим на фініші.
Дуже навіть приємно в такому колективі. І ми дали, як то кажеться, якусь мотивацію іншим е, всім людям, щоб е, не здавалися.
Мар'ян – гравець футбольної команди військових з ампутаціями. Сьогодні хлопці разом беруть участь в забігу. Один з них, Микола, вперше пробіг свої чотириста метрів на протезі.
Це не є біговий протез, це є простий протез, і на ньому взагалі ніхто не бігає. На дворі не бігав, пробував хіба на біговій доріжці. Важко, бо ще й боїшся, щоб не послизнутися, не впасти і це, але Але мені сподобалося.
Відразу ж після фінішу Микола щось пише на куртці однієї з учасниць забігу Ольги. Вона збирає підписи військових.
Їжджу на схід, збираю найцінніше, що можна, автографи від наших хлопців. Це вже друга курточка, щоб була пам'ятка. І, до речі, то дуже сильно підтримує їм бойовий дух. Коли просиш іменно десь там, під Бахмутом, залишити автограф, хлопці дуже радіють.
Учасники заходу могли обрати довжину дистанції – дві з половиною, п'ять чи сім з половиною кілометрів. Їх можна було пробігти або пройти із палицями для скандинавської ходьби.
Це була перша моя ходьба взагалі скандинавська, досвід, ну, прикольний. Е, Зимою холодно, але під час ходьби тепло. Це в підтримку Next Step, що відкривається у Львові, бо тому що мій побратим, який лікувався в Ірпені Next Step, він дуже, ну, казав, що дуже класні фахівці. А класним людям, ну як, їх треба підтримувати і допомагати.
Зимовий біг має своїх шанувальників. Були загартовані відчайдухи, які фінішували у шортах.
Удобніше бігти і не жарко. А лучше, ніж літом.
О, зимою то особливі враження. Важко, важче, ніж влітку. Але супер. Забіг «Спорт об'єднує» став завершальним заходом цього року у проєкті «Ліга нескорених».
Закритий сезон, такий змагальний сезон в межах е, проекту «Ліга нескорених». Вирішили зробити таку е, класну зимову історію. Бачимо, що доволі багато відгукнулося охочих. Відсутня змагальна складова, е, тут немає першого, другого, третього, всі учасники будуть нагороджені.
Організаторам вдалося зібрати тридцять вісім тисяч гривень для реабілітації воїнів у центрі Next Step Ukraine. Долучитись до збору можна за покликанням на фейсбук-сторінці обласного управління молоді та спорту. Алла Васьковська, програма «Очі».
На цьому ставимо крапку. Нехай у наступних випусках буде якнайбільше хороших новин. Спокійної ночі.